Доброго дня! Продовжуємо нашу історію про третю базову потребу дитини – кордони. Про реалістичні кордони та розуміння меж своєї компетентності. Є три способи виховання дитини. Один спосіб то такий, так називаємо ми, сім'я вчителів. Коридор, де крок вправо, крок вліво дорівнює розстріл, де все має бути по правилам, де все має бути під лінієчку, де все має бути так, як повинно бути, так, де ніякого відступлення від правил нема, де що люди скажуть, де мама говорить, якщо ти щось налажав, якщо ти щось не то зробив, де, розумієте, система, то, що називають, то, що ми слідом за Зігмундом Фройдом називаємо система суперего, тобто система таких наших імперативів, так, наших внутрішніх інтерналізованих з дитинства наказів, всіх цих можна, повинен, не треба, не повинен, зобов'язаний, так, ти мусиш. Оце ти мусиш. Воно так закордонює ту людину, що насправді людина виростає таким полохливим зайцем, який свої кордони захистити не може, боїться, тому що з такими батьками дитина виростає тою, що дуже боїться втратити контакт. Щоб мама любила, треба виконувати все те. Треба, мушу, повинна, не повинна, як люди скажуть. Тоді мама хвалить, можливо, тоді мама добре відноситься, не факт. Тоді дитина бачить від мами якийсь фідбек окейний, а дитина повинна бути окейна в стосунку до своєї мами, в очах своєї мами. Це базова умова її існування, це інстинкт виживання, який присутній кожній живій істоті. Отже, в кожних наступних відносинах в дорослому житті така людина боятиметься втратити контакт. Коли ми боїмося захищати свої кордони, коли ми боїмося втратити контакт, коли людина, яка стоїть напроти нас, є для нас важливою. А для таких дітей, як правило, кожна людина є важливою. Вірніше, навіть якщо розум дитина розуміє, людина розуміє, що це не так, дорослій людині страшно втратити добре до себе відношення, так? І вона вибирає замість себе, вона вибирає іншого.
Вона не говорить «ні», тому що вона не вибирає себе. Всі почуття придушені, всі почуття пригнічені, всі почуття в собі. Прямий наслідок такого результату спілкування зі світом є психосоматика або інші будь-які види автоагресії, включно знову ж з психосоматикою, з автоімунними захворюваннями. На жаль, я не буду тут розказувати вам казки, що все класно, що від того, що ви там не вибираєте себе, не маєте контакту зі собою, вибираєте контакт з іншим, що нічого це страшного, це може бути так дуже сумно закінчитися. Другий стиль виховання – така вседозволеність. Мама чи то зайнята своїм життям, чи то занадто любить ту дитину. Коротше кажучи, дитина виростає тим, що ми називаємо егоїстом, тим, що я називаю егоцентристом, ти є центр землі, ти є пуп землі, тобі все можна. Слова «ні» для тебе не існує. Ти не розумієш, коли ти так преш, як слон в посудній лавці, захищати свої кордони, ти навіть на твої кордони ніхто не думав якби зазіхати, ти їх захищаєш дуже гнівно, дуже я маю право, дуже, та хто ви такі, щоб на мене таку зірку, таку королеву сміли не їздити, та хто ви такі, щоб мені говорили ні, я маю право на все. Це така, розумієте, вседозволеність, всемогутність, так, і за нею, слідом за нею вседозволеність. Чим цей стиль захисту своїх кордонів або цей стиль взагалі поведінки, комунікації загрожує? Ну, тим, що ти втрачаєш всі контакти, тому що кому цікаво з тобою спілкуватися з таким? Кому цікаво спілкуватися з людиною, яка взагалі не віддупляє, яка не шарить, де починається хтось інший, а не я, так? Яка не знає слова «ні», яка говорить кордони, які ж такі кордони, не чув, не знаю. Та, ну, всі стосунки закінчуються тим, що давай до побачення. Тим чи іншим чином їй говорять адіос. Чому нічого не вдається так в сімейних стосунках? Ну, тому що ж я така, я така, отака, така, така. Мені все можна, а тобі нічого не можна. І Третій вид виховання, напевно, найгірший з таких людей виростають ті, що ми називаємо межовими, так, або пограничними особистостями. Подвійне послання істероїдної мами. Так гарно це називається. По-науковому це таке «іди здесь, стой там». Сьогодні так, завтра так, за то саме сьогодні хвалять, завтра ганьблять, сьогодні жаліють, завтра б'ють. Тобто сьогодні дозволяють, завтра не дозволяють, сьогодні там мами поганий настрій, 9 година, забирають телефон з криком, з гвалтом, все, я сказала, ми домовились, йдеш спати в 9 годині. На другий день мама в гарному настрої, дитина лежить до другої години ночі з будь-яким гаджетом, так, в ліжку, ніхто її не рухає, мама така, га-га-га, ходить і усміхається, така класна. Тобто це взагалі розбалансована людина. Ну, можливо, з межовими особистостями я трошечки гіперболізувала, але людина з розхитаними кордонами тут, напевно, найтяжче, тому що вона реально не розуміє, де правильно. Та? Вона взагалі не розуміє, де правильно, тому що це поняття, що таке добре, що таке погане, так, повністю розмите. Як мама читає мої листи, це добре. Як я прочитала, це мій досвід. Ну, мама читає мої листи, окей, я знайшла якийсь лист розкритий мамин, та прочитала його, і мама зайшла, і я дістала по морді. І я це ніколи не пробачу, ніколи не забуду, так? Що можна їй, не можна мені. Що можна дорослим брехати, обманювати, лицемірити. Окей, якщо робить то саме дитина, її карають. Тобто, ну ви розумієте, про що я говорю, правда? Нема орієнтирів, нема за що триматися, нема тих, розумієте? Людина наче йде по драбині, чи то в небо, чи то не знаю куди, не тримаючись ні за що. Кордони – це опори. І я трошки довше відео сьогодні зробила, я хотіла придозакінчити цю тему. Кордони, бути в кордонах – це є підстава взагалі, в принципі, успішного життя. Підстава успішної комунікації. І насамперед успішної комунікації з самою собою. Дякую.